Він мав стати, як і решта дітей із родини Гулаків-Артемовських, священнослужителем. Проте обрав захоплення, яке було до душі – писати байки.
Родись, хрестись, женись, помирай і за все попу гроші давай. Краще буду писати свої вірші і читати лекції з польської літератури. Ось так він відповів. І займався надалі тою справою, якою він любив, шанував.
Хоч Петро Петрович і був обдарованою дитиною, проте належної освіти батьки не змогли дати хлопцю. Реалізувати свій потенціал зміг, будучи вільним слухачем словесного факультету Харківського університету. Саме там його і помітили.
Був перекладачем, знав декілька мов європейських, займався перекладом. Поет-байкар – це зовсім різний напрямок. І він з цим справлявся, і він чи не один із перших започаткував цю форму в українській мові. При великій кількості мов, які він знав, все-таки він намагався писати українською. І за це йому велика честь і хвала.
У листуванні Петро Петрович теж завжди використовував віршовані привітання друзям і колегам. У них ділився своїми переживаннями про Україну.
В одному з листів він пише: «Ой, не дарма Катрененько тужить по родині, чи є ж де жить так гарненько, як в тій Україні».
Його байки не втрачають своєї актуальності і нині. У них поет порушує вічні теми.
Є в нього байки побутового характеру спрямування, коли він повчає і навчає підлітків, підростаюче покоління з точки зору батьків у вихованні, а є більш соціального і широкого плану, коли він заторкує ту проблему, що дійсно, мабуть, вільному, незалежному бути краще, ніж знаходитися в якійсь клітоці.
Петро Гулак-Артемовський – новатор-байкар, який вкотре довів цінність живої народної мови та продемонстрував багатство українського фольклору.